Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Стикнувся я останнім часом особливо, не знаю, якась тенденція пішла, чи то може якась бабка порчу наслала, ну коротше. Питання про мотори. От трапляються такі нюанси, мотор не тяне, тири-пири, от що воно взялося, в когось новий, в когось з часом воно і так далі, як на диво. Але тут є в кожної поломці такі, як то кажуть, є своя причина. Зараз ми в тому всьому постараємося розібратися. Значить, тако дивіться. Якщо двигун у вас, наприклад, новий, там, не випраний з перволь, там, не десь там, типа, там підкрашений, новий з завода, все тири-пири. І вам якийсь дебіл сказав туди не лізти ні в якому разі, бо він з завода вже настроєний, то дайте тому дебілові в носа. Того, що, перше, давайте будемо загинати пальці. 90% в ньому не відрегульована подача солярки адекватно. Друге, 50 на 50, що в ньому не отрегулювані по-людськи клапани. І також, я б сказав би, відсотків 70, що в нього не налаштований правильно момент впрыска палива. Це три очевидні такі причини, головні, найбільш поширені, я б сказав би, що тут крім того і ломатися, і виходити, як то кажуть, з налаштувань немає толком нічому більше. Там рівень масла є, підшипники нові, типа тири-пири, все. Там прокладка нова, ну там, можливо, там клапана, але робимо скидку, от новий мотор, все підігнано так, як треба. Но це, що стосується налаштування. Дуже часто таке явище. Кілька днів назад, тиждень назад, 2 тижні назад, сьогодні дзвонять люди, не тяне. В того новий, в того беушний, <laughs> як то кажуть. То той самий випраний там з перволь, з тайдом чи з якимось там альпійська свіжість. Менше з тим, коротше, різні ситуації, поломки однакові. Ну, скажімо так, будемо так казати, нюанси. Не тягне, не набирає оборотів, жере як не в себе, там хреново заводиться, там траля-ля та поля. От для прикладу ситуація зі мною. Він хреново Чи не хріново заводився? Він добре заводився. Все прекрасно, тягнув, все. Но я так скільки людей знайомих знаю, що в декого шифенги 240 жеруть менше, там 138 мотор КМ-138. Як отой. Думаю, так, різниця в кубатурі, різниця у мощності, все різниця, а той жере як сука. Я тудим-сюдим знайшов оце регулювання, за яке я багато разів казав. Я взяв да й 3 оберти закрутив вправо. То я вже коли давав газу, вже не була туча диму, як будто на дощ збирається. І я б сказав би, що без такої видимої нагрузки він став ліпше себе поводити. Ну, але потім в навантаженні я побачив, особливо коли замінив шківа приводного, я побачив, що я перетягнув, як то кажуть. І я дав 1,5 оберти назад і знайшов ту золоту середину. 10 сотих оранки, плуг 2 по 22, будемо так казати. Говоримо чистий захват. Раз є плуг 2 по 18, а чистий захват 2 по 22, будемо казати так. Плуг 2 по 22, Віракс, глибина 22, місцями 24 була. Ну, він провалювався там, де було м'якше, однозначно. І він тягнув, питань нема. І жер він при тому, зжер мені на оцю площу, яку я сьогодні посіяв, ось там. 7 літрів, там може трошки більше, хай там 7 і трошки. Ну, ще переїзди, хай 7,5, допустим. Допустим. Але це все в основному дуже часто на рахунок оцього налаштування паливної. В когось він перекручений, так що він коптить як кіровець з плугом 9 по 35. В когось, сусід свариться вже, в когось не тяне ні хрена, от як от дзвонив до мене чоловік, до речі, він мені скинув відео, там в нього саморобний трактор, но зроблений дуже класно і дуже класно, повноприводний, там бомба просто. З таким мотором. От, тільки не НМ, а НДЛ. Фігня, то все те саме, 17,5 кінських сил максимум. Далі. І в нього була та проблема, каже, от я даю газу, він тупить, він тупий, він не набирає оберти нормально. І ні хрена не тягне. В чому фігня? Кажу, є таке регулювання? Є. Кажу, крути вліво. Він крунув, пише бомба. Ні, дзвони. Тяне, все люкс, каже, помогло капітально, каже, ще в роботі побач. Ну, відео з його тракторцем він мені скинув спеціально, щоб ви побачили, в майбутньому він собі казав, що канал буде робити Андрій. То буде, думаю, цікаво подивитися на таку штуку, бо трактор повністю саморобний, з автомобіля зроблений, крім двигуна, звісно. Зроблений з двох автомобілів, з трьох. З УАЗа, з 69-го газона, газа і з 53-го газа. Там, ну, зроблений класно, я ручаюсь. Менше з тим. Менше з тим. Друга фігня, клапана. В когось, я так навіть часом чую навіть на відео, так вони тарабанять, я не знаю, які мотори там їздять.
Великі зазори. Ну, дивіться, великі зазори, вони не можуть пошкодити там мотору в плані, типу, там, механічних поломок. Малі зазори можуть. Підгорять там. Перетягнеш навіть, щоб зазору зовсім не було. Може бути, що буде клапан товкти в поршень. І, ну, довго він так не потовче. От. І так далі, і тому подібне. Тому за тим треба теж дивитися. По регламенту взагалі 100 мотогодин, хай рахуємо середній такий сезон, це буде там 2 гектари, 3 гектари, так? Ну, грубо говоря, раз в рік ви туди заглядаєте. Візьмете кришку, там один болт, там нема нічого страшного. Берете щуп, якщо він у вас є, якщо у вас нема і добрий зір, можете навіть на око, навіть на звук оцього цокання, потягнули коромисло, цокнули в клапана. Ага. Так. Я, наприклад, роблю так, бо в мене такого щупа нема. Хтось каже, дебіл, там, типу, там сот. Я вам скажу, що теплове розширення клапана, там, впуск тут 0,35, випуск 0,45, но я 0,3-0,4. Я так пару раз їх настроїв, і я вже побачив, яка то межа. І все. Бо коли буде великий зазор, клапан один і другий буде відкриватися не повністю, буде затримка вентиляції, буде, наприклад, менше повітря поступати, наприклад, от є атмосферне розріження, так? Є якийсь певний час. От поршень рухається, на колінвал крутиться, там тири-пири, да? Є якийсь певний час, який має двигун, щоб всмоктати порцію повітря. Якщо клапан відкритий не повністю, то отверстие, куди те повітря через атмосферне розрядження потрапляє в циліндр, воно є меншим. І через менший діаметр, ну так будемо так казати діаметр, через менший розмір оцієї дірочки, скажімо так, каналу цього протоку для повітря, втягнеться менше повітря. І от багато в кого, блядь, кажуть, що, до чого тут клапана? Нема тяги, бо нема достатньо, і димить, нема достатнього повітря, достатньої кількості кисню для адекватного згоряння постійної порції солярки. Тобто вона є постійна, мається на увазі залежно від обертів, так? То те саме, що, наприклад, виливати воду з пляшки і з відра. Це щось типу того. Так? Повітря не може різко бовкнути там, це ж, ну. І таким макаром тіряється тяга в моторі. І починається жор солярки. Того, що та солярка дійсно тяги нема, людина газ в палас, а він не їде ніхуя. І чорний дим від того, бо якщо мотор не в нагрузці димить чорним димом, то теж є два варіанти. Перший варіант – це мало повітря, або забитий повітряний фільтр, або клапан впускний має зазор там міліметр або два. Міліметр то ще не дуже так критично страшно, там вже що біда. Ну, в когось навіть пів сантиметра буває, що вони так дзвенять, як молотком по голові.
Отака фігня, хлопці, буває. А другий варіант – це неправильно виставлений момент вприска. Кут випередження вприску, так? Неправильний він. Тобто він ранній. Тобто паливо потрапляє в циліндр раніше. Знову ж таки, до того моменту, коли він набере, як то кажуть, достатньо повітря і достатньо його стисне. Все. І якщо воно раніше, мотор він типа тягнути буде, бо соляра, як то кажуть, ще буде горіти. Але момент верхньої мертвої точки буде промаханий. Він буде раніше, і та і компресія буде неповна, і так далі. І то все чревато буде мати наслідки. Для прикладу, як в 192-го мотора і 195-го форсірованого, часте явище на мототракторах, на мотоблоках такого я не чув. Ломить колінвали від раннього вприску. І щоб це перевірити, навіть якщо ви такий не дуже дебелий дядько, що у вас не рука як шуфля, ну такий як середньостатистичний, якщо ви не зможете такого мотора завести ручкою, якщо вам буде кидати ручку назад, відбивати просто, ви не зможете провернути, значить момент вприску ранній. І знову ж таки по димові. Він буде, неважливо в яких умовах, навіть в легкій нагрузочці, він буде просто, ну, там, диміти чорним димом. Це ранній вприск. Так по диму можна оприділити. Отакий момент. А коли пізнє, то не буде знову ж таки тої тяги, і буде солярка не горіти, а, як я кажу, плавитися. І вона буде не обвуглюватися, а саме плавитися. І вона буде отаким туманом, таким конденсатом, змішаним з гарячим повітрям, просто буде вилітати таким світлим димом. Сірим, а може зразу і білим. Це пізній вприск. Ну там градусів 5-8 треба просрати, щоб такий дим був, типа. Типа пізній. Ну, але то вже страшно, я не знаю, скільки тут, ну. Зустрічав таке, але дуже рідко, типа, і не в таких моторах. Раннє часто буває, просідають оці прокладки під насосом. Отак воно регулюється. Як регулювати оцей вприск, це все є відео. Хочете більш детально, я розкажу. Так. І ще яка очевидна оця проблема з тими моментами. Оце якраз я за них згадав. З завода, в основному, я багато з ким говорив, в тих моторах однакова кількість прокладок. Але в кого я не питаю, в тебе які моменти, які, ну, хто типа знає. Всі кажуть різні речі. На тому всьому зробився один висновок, що ті прокладки, вони не роблять ідеальний заводський угол, як він має бути по книжці.
От. Якщо в мене було стояло 3 прокладки і був угол там 18, у мужика стоїть 5 прокладок і в нього угол 22. Розумієте? <clears throat> Тобто це по-всякому. Різні розпредвали, різні чуть-чуть там насоси в будові, десь там тонші, грубші прокладки, оце все. Ви мусите це перевірити. Так? І от таким макаром можна поняти, от, що воно раннє. Мотор буде тягнути як дурний, але буде такий характерний звук, так якби попереднього вибуху. Детонації, можна так сказати. Так званої. От тут її, ну, типу, вона може бути тут, але рідко коли вона в таких моторах буває. І по тому всьому можна перевірити, по тих простих, легеньких дим, неможливо завести ручкою, і з під клапаної кришки, за умови, що клапана настроєні, такий звук, як будто реально дзвенять клапана, стукають так конкретно. І це все можна дійсно перевірити. Все. І тому, от я вам скажу так, 9 з 10 моторів з заводу, я вам даю гарантію просто. Щось одне з тих трьох пунктів, я зараз одного пальця, з тих трьох пунктів тут, щось одне, але точно буде не так. І якщо хоч одне буде не так, то буде вже не то з тим мотором. Він вже буде не так себе поводити. От. А махнути рукою їде та їде, ну як з нього можна витягнути, от дивіться, от мотор, та? Кажуть, він там 15 сил, хтось каже він 16, хто там написано 18, та посрать, типа. Посрать просто. Тона весу машини, і вон там стоїть плужок, оцей культиватор і так далі, оце все, йому до лампочки. Так? Звісно, місцями на четвертій він вже не йде, але ще рахуємо, що він за собою волоче, той мотор. Вже з нього вже не знати, що не треба требувати. І то мені здається, що я тут ще, я просто рік назад тільки дивився. Може, угол знов збився, знов просілася. Щось таке та й не так, може ще соляри крутанути. Оце все методом тика. Я це все, що роблю, все мушу показувати по причині того, що ви того ніде не знайдете. Мається на увазі такого зборного всього. Хтось там розкаже, та, а що так буває? Ти потім допросися в нього, дзвониш, пишеш, йому похуй. Там ніхто не скаже тобі, бо всі мають, як то кажуть, першу задачу – думати про себе. З одної сторони, так. Я вон замахався за сьогодні не як-небудь. Сів в гаражі, дістав телефона, бляха, я ж можу розказати це. То чого мені не розказати? Ну дійсно, чого мені не розказати? І дзвонять люди, я беру трубку. Я підписався, назвався грибом лізь в кошик. Все. А не так, що індик теж думав, але в суп попав. Я думав, що я знав, на що я йду. Бо, ну, якщо ніхто того не робить, то що я не маю того робити теж?
Отак, така фігня, вон діти янчать вже. Така фігня, хлопці. Так що щось вдруг ви пишіть, ви, ну, можете дзвонити, там, типа, я то не боюся, там номери світити, дзвоніть. Якщо ви нормальні люди, вам треба дійсно щось може пояснити, щось ви не розумієте, бо всі не розуміють і не зобов'язані того розуміти. І якщо хтось стидається, там каже, ой, бля, я вже там старий пердун, мені там, ну, я так кажу, я часом про себе кажу старий, мені 30 років тільки скоро, ну, через 2 роки. Хуйня, отклонився від теми. Хтось дзвонив, якось трохи каже, стидно, мені 40 літ, а я не знаю, мені там 50, мені там 60. Кажу, то хлопці, йолки-палки, ну, ви кажу, хто по освіті? Я там вчитель, я там той-то. Блін, кажу, а що тут стидно, що ви не розбираєтеся в тракторах? Ви що з ними все життя діло мали? Я як до того взявся, я зрозумів, що те все, що я знаю по попередніх тракторах, тут дещо можна примінити. Так? Ну так, щоб по мотору там, ну трошки не то. Трошки не то дійсно. І все. Я навчився, я можу сказати те. Ну чого я не можу того сказати? Ну йо-моє, я не понімаю. І не стидайтеся, ну, типа, як я щось не знаю, я шукаю, аби хто-небудь щось сказав, бо то жопа. Не маєш десь знання взяти, не маєш. А в інтернеті так понаписують, хлопці, рідна мать. Зайдеш в якийсь форум, там якісь мотоблоки, щось, люди, там дурдом. Там, по-перше, люди не вміють питання ставити адекватно, а по-друге, там сидять такі самі, які не можуть догадатися, що людина хотіла, і там така біліберда, там не доб'ється толка. Я вам кажу зразу. А тут зовсім все по-другому, так? Я що можу, те роблю. Хтось показує в роботі, хтось щось там. У мене такий канал. Я і показую в роботі, я показую в ремонті, я показую на стройці, я розказую, роблю огляди. Купа всього, купа всього. До речі, ще одне нагадаю, не забудьтеся про збір на Мавік для хлопців. Я оставлю реквізити і в закріпленому коментарі, і в описі, не забудьте. Хто чим може, давайте зберемося, бо, ну, люди чекають, ну їм треба, то кажу, кожна секунда може вартувати комусь життя, а очі в небі то велике діло. Як то кажуть, то, як то кажуть, Господня рука хай їх береже. От, але і того теж треба. Так що піднатужимося, може щось, кажу, от зберемо, хоч половину, хоч щось там. Я там з кентами потрендів, вони вже там в Чехії, там Віталік нарішає того Мавіка, вже дешевше, там тири-пири, вже нам не треба там 30 штук збирати, там 16 чи 18, навіть якщо й 20, вже 10 тисяч, типа, менше. Що-небудь зробимо. Що-небудь, вже підключаємо всіх, кого мона, не мона. Так що не забудьте за те, я вас всіх прошу, хто може, типа, хто що, яку має тяму. Я зараз з Ютуба тільки получу гроші, стільки зможу, стільки дам. У мене купа, звісно, витрат, я тих грошей ніколи не маю. Бо я ніде не роблю зараз, бо не можу. І це є. І все. І отаке. Десь калим щось врятує мене. От, слава Богу, є тракторчик. Він мене, ну, годує, можна сказати, багато в чому. От я стратив 7 літрів на 70 сотих. У нас горанка по 50 гривень. Порахуємо. Порахуйте. 3 тисячі я зекономив. Мало? Мало. Комусь мало, а мені це достатньо. Отака фігня. Так що от по мотору такі нюанси. Діти, діти, трошки тихіше будьте!
Ну, бо я зайнятий, у мене тут важлива справа. Отаких маю сусідів. Ну, в принципі, без дітей не добре, тишина сильно. Але. Ах, там. Вредні діти. Всі на купу яньку нароблять, блядь. Збили з мене з думки, нахуй. Менше з тим. І по таких, кажу, нюансах нічого не бійтеся, ні за що не переживайте. Я що можу, що знаю, то я скажу. Щось не знаю, то я скажу, що я не знаю. Все, то не страшно, типа, ніхто бити не буде. Дзвоните, кажете: "Рома, в мене така херня, от що може бути?" Якщо щось, ну, по відео, типа, я не сказав, може, щось там не згадав, там, от те, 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 там, то гріється, то ще що там. Кстати, на пізньому вприску ще гріться буде, як шалений. Це теж момент. На ранньому не буде, на пізньому буде грітися. От. І таке то. Так що отакі нюанси, отакі, хлопці, нюанси. З тим всім можна дійсно розібратися раз, два, тільки захотіти. Доробити треба, да. Ну, йолки, ну купити за 5-6, та, і все одно доробляти. А це от купити там за 2-3 зараз, хай 3 тисячі така техніка стоїть, подібна, та 3 100, 3200, ну таке, да. Крепші мотори, там вищі колеса, ну якісь моменти є. Ну і вам треба буде, не знаю, до холєри, зо 2000 гривень, щоб його доробити. Я не знаю, де ви візьмете ті гроші. Ну ви собі думаєте, хтось там щось пише, щось каже, мені кажуть не звертати увагу. Я часом мушу звернути увагу по причині того, що, кажу, багато чого ще не знає. Що така от фігня може бути, що хтось комусь хоче дійсно насрати, бо йому щось там здається. Чоловіче, перехрестися, 100 поклонів, здаватися перестане. Все. Дальше ви собі свою хвору уяву і всі остальні ці моменти засуньте собі в сраку. Бо іншим людям отого насрати такого, це, ну, хтось останні гроші віддає, тільки вам поїбать просто. Ви думаєте, що ви покупляли на позичені гроші чи там по 300-400 тисяч тракторі, то ви трактористи. Тільки дебіл буде так говорити. А той, що знає, що таке працювати на землі, і що таке кожна копійка під ногами, кожна копійка, що воно вартує, той кожен квадратний метр землі, кожна грудка, кожна крапля поту, сліз і так далі, що вона варта. Той, хто знає те, той зашиє губу і працює, і нікого не зачіпає. От і все. А наразі все, що міг, хлопці, по тому розказав, може, щось забувся. Кстати, от пригодився сьогодні плужочок, треба було біля межі доорати, бо ж тим от бугайом я не влізу, а от, ну, порівняно, то вже і маленький, правда. Ну, він один по 30, а цей два по 22. Отаке то. Добре, що є, хтось казав, хоче купити, ну, поки що він і мені ще треба. Може, колись і продам за символічну яку ціну. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові. Дзвоніть, пишіть, все, що можу. Тримайтеся.